Всім привіт! Продовження теми ставка, розчищення водойми і зариблення риби. Нещодавно я виклав відео, де показав, яким проектом я займаюся, що я хочу і що з цього вийде. Хто його знає, правда, що вийде, ну, буду старатися. Так от, хочу сьогодні відповісти на ваше запитання і взагалі було багато пропозицій, тому я буду розказувати про водойму і відповідати на ваші запитання. Отже, я сьогодні на ставку, робіт ніяких не буде, тому що стоїть дощова погода, дощик, це так, є трошки часу показати, розказати. Отак зараз виглядає ставок. Але виглядав він до цього ось так. Це кадри минулого року, що з ним було. Просто джунглі, нічого не видно, все в кущах. Зараз отакий вид. Це все було почищено мною, починаючи з березня місяця. Ой, так, з березня, початок березня. На початку березня ще стояв лід. Також є фотографії початку роботи. Ну, це вже йде процес робіт. Ось я робив фото на пам'ять. Думаю, хай будуть. Може, треба було знімати більше відео, але я не знімав, думаю, людям буде нецікаво. Але потім дивлюсь в коментарях, людям цікавий контент, тому буду знімати. На даний момент тут лежить ось таке дерево. Ольха. Вільха. О. Воно в мене слугує як місток. Я тут по ньому ходжу. Оце місце невеличке, вузеньке таке. Ставок ним з'єднується по весні, коли дуже велика вода з розливом, і сюдою заходить риба. Але я планую це місце закрити, засипати. Тому що не треба, щоб риба виходила, заходила. Якби карась, я карася і так запущу. Ну от, ще тиждень тому рязки було зовсім мало. Ну, на 1/3 ставка водної поверхні. 1/3. Зараз же затягнуло сильно. Ну от, така ситуація. Поки що з рязкою нічого робити не буду. Як є, так є. Ідемо далі. Вода помутнішала, бо у нас пройшли сильні дощі. Отак виглядає водойма. Гарна водойма. Невелика, але для риболовлі, для розведення риби достатньо. Якби є місце. Тут навіть і коропа можна тримати, але короп не буде жити, тому що це торфяник.
От. Оце ось прикол, який я помітив. Бачите, тріщина. Був сильний вітер і пішла тріщина на вільсі. Така ось, це капець. Воно скоро ляже, це дерево. І куди воно ляже, з іншої сторони, о, тріщина. І там зверху пішло, воно ляже в ставок. Оцей весь бугор був заросший кленом. Ну, коротше, різне таке хащі були. Я це все вичищав. Зараз просто трава таке, його можна покосити буде по можливості. Сосна, яка збереглася. От навіть прийнялася, пустила пагони, якби. Все нормально. Але не дуже то нормально, бо оця ось прийнялася далі. Ну, тут така сидить, щось є. Також щось є. А от отут була більшенька сосна. Тварини її пошкодили. Думаю, хай будуть, а може, якби для краси. Тому що садити тут дерева, які будуть з листям, і потім це листя буде падати в ставок, не треба. Ну, це дерево стоїть. Воно якби тут не має бути. Виросло за того, що за ставком ніхто не доглядав років 30. Тут раніше було чисто, все, а потім заросло. Вон, до речі, кіт якийсь ходить. Не видно буде вам. Так, це гілки, які я витягував з води. Далі йдемо. Ну, тут також ось сосна. Одна цюрубалка залишилася. І ще такі місця тут є. Завалилася бобряча хата. На даний момент тут бобри не живуть. Вони звідси пішли. О. Що ще? Ще такий є план робіт. Як буде у мене час, оцю стіну із дерев, оцих кущів і клена дикого треба прибрати. Тому що весь ставок був отак виглядав. Оце всі берега були отакі. А тепер вони стали отакі. Тут вітер гуляє, повітря циркулює, якби навіть дерева <laughs> вже ламає. Ну от. От. Сюди вітер залітає. Ну, сьогодні просто безвітряна погода. Але то так, щоб вичистити, щоб було іще аж туди. Деякі дерева залишити, наприклад, там є берези, то зрозуміло, вони залишаться. А цей клен, зарослі дикого клена, треба прибрати. Ну, це я буду робити трошки пізніше, зараз немає часу, немає сили. Ось також повалене дерево лежить вже давно. Його також прибрати, це все треба. Ну, це все розчищалося. От. Все розчищалося вручну.
Ідемо далі. Було багато різних пропозицій. І така пропозиція, щоб скинутися на роботу екскаватора. Приймається. Відкрити банку, люди, хто хоче, допоможуть. Я не проти, але не зараз. Потрібно спочатку знайти екскаватор, який би це все діло зміг зробити. Ну, якби, бо це не так просто. У нас тут є кілька екскаваторів. Треба буде дізнатися, чи вони надають такі послуги і скільки це буде коштувати. А потім уже відкривати банку і збирати гроші. Ну і взагалі, чи зможе екскаватор, коли тут багато води, щось накопати, нарити, вичистити. Оці джунглі треба мені ще буде в цьому році дочистити. Оце все повністю. Я не встиг весною, тому що, ну, своя робота, плюс треба ж і по риболовлі займатися. А це все в одні руки, то, ну, це просто нереально, нереальний об'єм був. Але я старався, скільки зміг, зробив. Плюс є своя робота така, що грядки, тому було таке, що по 2 тижні я тут не бував. 2 тижні взагалі нічого не робив. Потім трошки поробиш і знову на тиждень пропадаєш. Я там ще займаюся, в мене є ще одне хобі, я хотів навіть по цьому хобі відео зняти. Я ще займаюся виноградарством. Саджу виноград, і тому виноград займає багато часу, особливо навесні. Треба там і шпалери будувати, і <clears throat> якісь щось садити. Щось, ну, коротше, в мене хобі виноградарство. І <laughs> я трошки цим захворів. Але не думайте, що я супервиноградар, ні. 2 роки займаюсь, в мене там вже є трьохрічні кущі. На наступний рік вже будуть чотирьохрічні, там вже зараз вирощуються лози, які будуть в майбутньому вже давати урожай. Поки що без урожаю, просто вирощую лози. Ну, ні, є в мене великі кущі неукривні, там кілька штук. Я за ними доглядаю, коротше, тренуюся. Ну і кожен рік щось підсаджую. Весною підсаджую, восени підсаджую. Місця мало. А так я вже там почав віджимати огород на шпалеру. І в цьому році, може, ще восени ще досаджу винограду. От потихеньку ходиш і дивишся, а тут ще треба, тут ще треба, там малина в мене, там полуниця, там дерева, сад. Ну, коротше, отак, оцим я займаюся, це займає часу капець. Тому якби треба все раціонально. І трошки і тут, і трошки вдома. От. Отакий я, коротше, виноградар. Зелений.
О, оце тут, це боброва хата. Покинута боброва хата, ось це гілки накладені, це бобер тут жив у ній. Але вже не живе. Я тут проходжу мимо, береза. Береза залишиться, а може й не залишиться, ось ще одна береза. Ну, ці все треба вирізати. Як тільки буде час, я це зроблю. Просто зараз все мокре, все в воді і якби, ну, куди. От. А колись тут не було таких зарослів, все було нормально. Ловили люди рибу, а потім в один момент, якби, ну, все. Виходимо на чисту галявину. О, тут уже трошки гарніше. Якщо тут будуть роботи екскаватором, то більше риби я запускати поки що не буду, поки воно не вичиститься все. Який ще варіант? Якщо не екскаватором, можна пробувати витягувати вручну, але це, як я показав, це дуже важко, навіть якщо варіант тягати волока. Ну, є така браконьєрська снасть волок. Якщо ним пробувати тягати, то можна витягати багато муляки, оцього листя нападало, яке нападало, можна. Але поглибити ти ж не поглибиш. Ну, коротше, буду дізнаватися в організаціях екскаватора, щоб скільки він може дістати, бо якби ширина ставка метрів, ну, десь 15, може й більше. Треба, щоб була довга стріла, щоб ти хоча б до середини ставка міг вигребти. Бо на ту сторону колісний екскаватор не заїде. Туди треба тільки на гусеницях. Ще було запитання, що ти будеш робити, якщо про цю водойму дізнаються браконьєри. От чому я взагалі не хотів знімати відео про це, тому що якщо навіть з цього щось вийде, а багато людей дізнаються, то в нас же ж браконьєрів, в нас же ж край браконьєрської слави, в нас же кожен третій це браконьєр. І тому, ну, хтось просто захоче мені підосрати і сюди залізе з електровудкою і виб'є рибу. Просто, щоб підосрати мені. У нашій місцевості, коли я був малим, раніше таких ставків було десятки. От на ближній місцевості. Десятки. Там можна ловити. Зараз майже всі пересохли, заросли, замулилися, риби немає. Коротше, все повмирало. Просто немає де ловити. Ну, якби, хочеш на риболовлю, їдеш кудись далеко. Десь там в якомусь селі один ставок, там, а от Біля мого містечка, чи селища, як правильно, таких ставків вже там одиниці залишилося. А колись було дуже багато, і я в дитинстві на таких ставках тільки і ловив. На подібному до цього. От якби захотілося відновити. Я не думав, що люди, побачивши відео, запропонують свою допомогу у вигляді там донатів, давай, збирай. Я думав, що людям якби не цікава така тема. Якби, ну, зараз, як кажуть, не на часі, треба збирати гроші на інші речі, бо у нас війна, але люди хочуть допомогти. Тому якщо буде можливість з екскаватором, то спробуємо порити екскаватором, бо вручну це якби можна все зробити, якщо пересохне. А, і ще таке було запитання. Бери помпу і викачуй. Ну, я думаю, що викачати буде нереально всю воду. Тому що все-таки це болотиста місцевість. І рівень води дуже високий. Мається на увазі рівень підземних вод. І ти будеш викачувати, а воно буде знову набігати. Буду далі розчищати те, що можна розчистити. Ну і побачимо. Отак. Отака сьогодні серія по ставку, без ніякої роботи. Потепліше, може ще спробую якісь гілки повитягувати, дерева, які зайві лежать у воді. Просто чому раніше не витягував? Тому що було холодно і стояти в воді, ковзатися в холодній воді, а тут вода холодна. Відносно холодна, чим десь. Чекав літа. Літа дочекався, ну, виклав відео показати вам і зовсім тепер змінилися плани. Кажете, давай заганяй екскаватор. Ну, отак. Добре, на цьому завершую відео. Якщо мене буде щось цікаве по цій темі, я буду ще знімати. Дякую за підтримку. До зустрічі.